Міняю цибулю на ваш поцілунок.
Дівка чи що? Цибулі відмахайся, якраз цибулю буде.
Міняю цибулю на ваш поцілунок.
Вона дешево коштує.
Так.
Мій поцілунок дорожчий, ніж цибуля, розумієте?
Тисячу гривень і цибуля.
Ну давайте тоді.
Серйозно?
Так.
Гарного дня.
Показати, що підписано, ні?
Та я вірю. Міняю цибулю на ваш поцілунок. Міняю цибулю на ваш поцілунок. <laughs> Тримайте.
Без Б. Дякую.
Міняю цибулю на ваш поцілунок.
Давай.
А, ти, а ти звідки?
Я, я із е, Житомира. Ну так, да, якраз курицю треба вдома готувати.
Що готовите?
Курицю, куркою.
Поняв. Да. Міняю цибулю на ваш поцілунок. Ні. Гарного дня. Міняю цибулю на ваш поцілунок. Чекайте, якщо підписані на мене, то да- дам вам ще тисячу гривень.
Підписано.
Підписані?
Так?
Покажіть. Не підписані тут. Давайте підпишемося.
Давай.
Наступний раз вам повезе. Гарного дня.
І вам гарно.
Підпишіться.